Друзі, всім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Якщо ти ще не підписаний на мій YouTube канал, обов'язково роби підписку. А також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Для мене завжди в моїй практиці адвокатській було дуже цікаво, як на сьогоднішній день буде врегульовано питання С З Ч. С З Ч, хто не знає, це самовільне залишення частини. Ну ось, наприклад, така ситуація, коли військовий дійсно йде в С З Ч, однак він має бажання і хоче повернутися на фронт, наприклад, в іншу бригаду, оскільки є певні обставини, і зробити це таким чином, щоб не підпадати під кримінальну відповідальність. І що я бачу, друзі? Звільнення від відповідальності за самовільне залишення частини. Депутатами було проголосовано у першому читанні новий законопроект. Сьогодні будемо більш детально про це говорити, про що буде йти там мова, за яких умов буде особа звільнятися від такої відповідальності, тому залишаємось на цьому каналі. Також я хотів би звернути вашу увагу, що на сьогоднішній день ви маєте можливість отримати надійний юридичний захист. Що треба зробити? Треба долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Ось за цим номером телефону. І ви будете отримати надійну юридичну підтримку щодня, без вихідних, без святкових. Телефон гарячої лінії наших юристів працює з восьмої ранку до восьмої вечора. Всі деталі, друзі, в описі під цим відео. Переходьте. А також не забувайте про те, що в нашому АД-шопі є дуже корисна література, яку ви можете придбати та підняти свою правову свідомість, вміти користуватися своїми правами і знати, що робити, коли ваші права порушують. Друзі, законопроєкт сто тринадцять двадцять два дійсно відкриває можливість повернення на службу військовослужбовців, які вперше самовільно залишили частину або вчинили дезертирство під час дії воєнного стану. Окрім того, вони можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності повністю. Цей законопроект прийнято за основу у першому читанні шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Ось він, ви зараз його бачите на екрані, а також посилання буде в описі під цим відео. Трошечки хотів би звернути вашої уваги. Я, коли аналізую певні законопроекти, завжди дивлюсь на пояснювальну записку до даних законопроектів. І у цьому випадку ми також це зробили, і я хотів би звернути вашу увагу на деякі статистичні дані. Згідно статистичних даних у пояснювальній записці, лише упродовж січня-квітня поточного року органами досудового розслідування та прокурорами було зареєстровано десять тисяч п'ятсот кримінальних проваджень за статтею, друзі, чотириста сьомої Кримінального кодексу України.
Самовільне залишення військової частини або місця служби та сім тисяч триста кримінальних проваджень за статтею чотириста вісім Кримінального кодексу України, а це в нас дезертирство. Загалом на сьогодні у провадженні органів досудового розслідування, друзі, перебуває майже дев'ятнадцять тисяч кримінальних проваджень за скоєння військових кримінальних правопорушень. Тобто, друзі, розумієте, виходячи з даної статистики, ви почули цифри, яка велика кількість кримінальних проваджень на сьогоднішній день взагалі відкрито по даним злочинам. Про що ж йде мова у даному законопроекті? Давайте будемо розбиратися. Особа, яка під час дії воєнного стану вперше вчинила кримінальне правопорушення, передбачене статтями, про які я зазначив чотириста сім, чотириста вісім, може бути звільнена від кримінальної відповідальності в порядку, який буде визначений дійсно кримінально-процесуальним законодавством України. Якщо до закінчення досудового розслідування ця особа добровільно заявила слідчому чи прокурору про намір повернутися до військової частини або місця служби для продовження проходження військової служби, а також командир, начальник військової частини надав згоду на продовження проходження такої служби для такої особи. Тобто умови: вперше вчинила, щире каяття, ми це розуміємо, бажання повернутися до проходження військової служби та згода командира на проходження такої військової служби для такої особи. Ось такі умови повинні бути дотримані. Якщо суд ухвалить рішення про закриття кримінального провадження та звільнення такої особи від кримінальної відповідальності, то служба поновлюється. Ну, тобто, якщо контракт, він продовжується з дня прибуття військовослужбовця до військової частини або місця проходження служби. З цього моменту одразу буде поновлюватися виплата грошова та здійснення продовольчого, речового і в інших видів забезпечення, пільги, а також соціальні гарантії, встановлені законодавством України. Ось лише з цього моменту. Ще один цікавий момент. Якщо до закриття справи військового все ж взяли під варту, він зможе вийти з неї та відразу повернутися до служби. Звертаю увагу, що теперішнє законодавство не дозволяє підозрюваним у С З Ч або дезертирстві обміняти тримання під вартою на продовження служби, навіть якщо вони висловлюють таке бажання. Однак поки що це лише законопроект, який проголосований Верховною Радою в першому читанні. І ми розуміємо дійсно, що норми, які прописані зараз, згодом також можуть змінитися. Однак звертаю вашу увагу, що відповідний законопроект він був поданий нуль шостого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року, а вже шістнадцятого нуль сьомого Його прийнято за основу із скороченням строку підготовки. Тобто, дійсно, виникає нагальне питання у прийнятті такого законопроекту. До речі, друзі, напишіть свою думку в коментарях під цим відео, що ви думаєте з цього приводу, чи дійсно корисний такий законопроект, чи ні. І ще хотів би до вас звернутися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам було б, щоб я розібрав і зробив окремий відеоматеріал стосовно відстрочок. Чому? Виникає велике питання, що багато хто на сьогоднішній день отримує відстрочки до одинадцятого серпня. Як буде далі діяти система? Як буде далі продовжуватися відповідна відстрочка? Чи повинні будуть чоловіки все ж з'являтися знову ж таки і проходити В Л К? Чи не потрібно? Питання, мені здається, нагальне, тому ваша думка обов'язково повинна бути в коментарях. І якщо воно цікаво, ми зробимо такий контент. А якщо є інші пропозиції, також не забувайте залишати в коментарях під цим відео. А я, в свою чергу, звертаюся до усіх вас словами вдячності, тому що багато хто з моїх підписників завжди долучається до зборів та допомагає Збройним силам України. Зараз триває відкритий мною збір для сорок першого стрілецького батальйону, окреме відділення снайперів, друзі. Вони також записали відео, зараз ви його побачите, відеозвернення для того, щоб кожен долучався та допомагав Збройним силам України. Маленьких донатів, друзі, не бувають. Бережіть себе, підписуйтесь обов'язково на мій канал і усім вам мирного неба.
Бажаю всім міцного. Звертаюся до вас, командир окремого відділення снайперів сорок першого стрілецького батальйону, з проханням підтримати збір на станцію Starlink та зарядний хаб до нього Ecoflow, якого б вистачало хоча б на добу безперебійної роботи. Прошу підтримати збір, не бути байдужими, не стояти осторонь. Зараз така ситуація, що реально дуже і дуже і дуже потрібна ваша підтримка. Реально дуже потрібна. Просто так я ну, не звертаюся по дрібницям, та і всі хлопці, такі як я, ми також по дрібницям не звертаємось. Якщо є звернення, то це звернення реально критичне, реально важливе. Збір ми відкриваємо при підтримці Антона Болтика, клубу юридичного захисту, всіх його підписників, всього його спільноти. Прошу, прошу дуже вас підтримати. Підтримайте особисто Антона Болтика. Антон таки топить далі за нас, топить за пацанів, топить заради перемоги, не дивлячись на все, не дивлячись на тих свинособак, які гавкають у сторону. Хлопець робить реальну роботу. Разом до перемоги. Слава Україні, слава З С У, єбашимо русню і далі.